Е, задача знайти красиві каміння.
Для того, щоб знайти спеціальне каміння, відповідне до дизайну акваскейпу, я вирішив в Карпати. Це була весна, але сніг ще стояв. Я вирішив назбирати каміння в свій шістдесятилітровий акваріум. Різноманіття варіантів мене вразило. Нагадую, що акваскейп – це відтворення природних ландшафтів у вас в акваріумі. Дуже заспокоює та надихає. Щорічно в японському місті в Японії проводиться всесвітній чемпіонат з дизайну природних акваріумів. Ось так це все виглядає. Творіть і надихайтесь.